Непрохані гості свою роботу активізували державні виконавці. Майже щодня конфіскують майно, накладають арешти на житло, автомобілі, блокують видачу закордонних паспортів. Кажуть, це єдиний спосіб змусити неплатників погасити комунальні борги, бодай частково.
А коли ви будете платити?
Коли буду платити?
Так. Що тут є?
Ну, як буду мати гроші, заплачу.
А коли ви будете мати гроші?
Не знаю.
Ну, хоч по чуть-чуть ви могли б платити, то є дуже досить велика сума, ви розумієте? То при такій сумі можна виставляти квартиру на реалізацію.
Такі рейди справа невдячна, запевняють комунальники, бо мешканці по-різному зустрічають непроханих гостей. Комунальники підприємства «Хуторівка» нині подали до суду двісті сімдесят позовів на злісних боржників. Зрештою, проводять поки що роз'яснювальну роботу.
Можна завжди розтермінувати цей борг. Ми йдемо на максимальні поступки. Невеличку частину сплатити, решту розтермінувати. І так потихеньку можна за рік-півтора, якщо дуже великий борг, то до п'яти років.
Борг мешканців перед ел ка пе «Хуторівка» – півтора мільйона гривень, а загалом львів'яни заборгували за комунальні послуги понад шістсот п'ятдесят мільйонів гривень.